Ще одне музичне домашнє завдання. На цей раз команда Brazers Рівне.
Друзі, незабаром новорічні свята, а для команди КВН Brazers найкраще свято – це весілля.
Доброго вечора, вельми шановні гості. Ну, як говориться, коли телиця мусиш жениться. З ким поведешся, з тим і просинешся. Вода камінь, а я Галю. Яблуня від яблуні, отвічаю.
Я, конечно, извиняюсь. Я перший раз на таком мероприятии. Куда кошик з паскою ставить?
Я вибачаюся, ви взагалі хто?
Ну я цей журок.
Гоп за нього!
Мать моя в полузащитники. Я думав, я один буду виділятися на свадьбі. Слухай, це хто?
А це переможець конкурсу «Суд весна 2006» у грудні. Переможець на найбільший випитий кубок «Слоїк 2013». Ну, в общем, це наш музикант. Гоп за нього! Гоп-ца-ца, гоп-ца-ца, палина резина. А у нас одружуються Едік і Аліна. І першим наших молодих хоче привітати хресний молодої.
О, хресний, а без квітки. Дай 5 гривень, чуєш?
Іди сюди. Ну що я хотіла понажать? Ну ти шашечка, ти здоров'я, таку здоров'я. Що, ну, діточок, ну як дірочок, ти що?
Гоп за нього!
Чуєте, я тут, короче, невесту заховав. Коли шукать будете?
А ви вообще з якої сторони?
Сонячної.
Гоп за нього! Ну а зараз у нас танцювальний конкурс!
О, братан, можна я?
Конечно, можна!
Можна я? Можна я?
De Janeiro.
Ну чо ти? Ну, а?
Кутній зуб у мене не є. Зараз подивимося, як зять тещі ноги миє.
Ти що? Ти що, дурак? Ти сюди!
Друзі, а годинник підскаже, що вже 7:40, а отже пора провести конкурс «Хустинка».
Братан, давай! Ну що ж, друзі, а що ми хотіли сказати своїм музичним домашнім завданням? Якщо ви хочете нормальне весілля, не запрошуйте таких людей, як ми. З вами була команда КВН Brazers.
Гоп за них!
Дякую!
Hey, brother, do you still believe in one another?